Ми, ми знаходилися прямо на цьому місці. Чули ви е, звук е, в повітрі. Досвід трошки є. Ми зрозуміли, що це летить е, авіабомба. Слава Богу, ми вспіли, ось поряд підвал. Ми вспіли туди спуститися. Перші прильоти були не біля нас, але чи- буквально через декілька хвилин е, прильоти піш, е, був біля будинку. Вікон багатьох немає. Було попередження, що будуть неприємні дні для перебування, але я є керівником волонтерського центру, я не можу звідси виїхати.
Бачите двері? Сірі. Ото я там за дверима стояв. Прочитав в телеграмі, що каби летять на нас. І туди заховався. Через дві минути прилетіло. П'ять метрів, як двері вилетіли. А ця сторона повністю криша вся. чотирнадцять вікон. Магазин «Брати». Це будівельний, господарчий, будівельний.